Мені приємно повідомити, що те, що ми почали в Вінницькій області, коли презентували абсолютно крутий, абсолютно новий, абсолютно сучасний, абсолютно захищений, абсолютно далекозорий безпілотний літальний апарат оперативного рівня, ми зараз продовжуємо цю надзвичайно амбітну і надзвичайно важливу круту програму. Ми переконалися, що ці пташки надзвичайно круті. Ми переконалися, що вони дуже високо літають і росні дуже важко чимось їх досягнути. Ну, якщо вони витратять ракету Бук або Тор, то сама ракета коштує дорожче, ніж пташка. Ми будемо це приймати. Ми сьогодні мали надзвичайно фантастичну зустріч з виробниками. З зрозумілих причин ми їх не називаємо, ми не кажемо, де вони розташовані, але я можу вам запевнити, що вони справжні патріоти України, справжні професіонали. З 2014 року в Україні працювали і мають величезний досвід, а сьогодні поєднують західні технології, західні моделі виробництва, західні ліцензії і глибокий професіоналізм і патріотизм українців. Ми тут для того, щоб допомогти їм. Ми з вами. Ми з вами, бо ми разом будемо збирати кошти для того, щоб за безпрецедентною ціною в найкоротші безпрецедентні терміни забезпечити Збройні сили. З мого власного досвіду я хочу наголосити, що це навіть не бригадний рівень, і командувачі просто, коли їм пропонуєш вибрати між всією палітрою продукції, що ми здатні поставляти, завжди 100 із 100 вибирають ці оперативні розвідувальні апарати, бо це є очі артилерії, це є очі арти. І саме очі арти, а не Посейдон, будуть називатися наш цей проект. Утримувачі авторських прав на це також погодилися. Слава Україні!